Трагедія у ніч на чотирнадцяте червня не обійшла, на жаль, криворіжців. Літак, який перевозив бійців двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади, був збитий при заході на посадку у Луганську. Загинули дев'ять членів екіпажу і сорок військовослужбовців. У цьому трагічному списку і наші земляки. Згадати своїх героїв люди зійшлися на місці недільних зібрань кільці дев'яносто п'ятого кварталу.
Зібрались ті люди, які дійсно почитають тих хлопців наших, наших синів, наших чоловіків, які тепер пішли у вічність, їх немає. Вони захищали нашу державу, скажімо так, Україну, кордони наші. От. Але самоліт розбився наш воєнний. Я тільки іменно про тих, що загинули недавно. От. Це було сорок дев'ять воїнів, дев'ять членів екіпажу і сорок хлопців-десантників. Тому сьогодні було іменно зібрано для того, щоб відслужити панахиду за те, що їх не стало так скоро, і щоб наші люди відчули те, що робиться, що треба молитись, треба просити Бога, щоб Він дав можливість нам жити в мирі, жити в злагоді.
За спільною молитвою схилили голови люди різного віку. Особливо багато було молоді, адже серед загиблих є криворізькі хлопці, які тільки-но починали доросле життя. Шістьох земляків, хто загинув у небі над Луганськом, згадали поіменно. Старший лейтенант Валерій Алтунін, молодший сержант Павло Коснер, старший сержант Антон Самохін, сержант Євген Резніков, сержант Ілля Гайдук, сержант Станіслав Дубяга. Згадувала громада ще одного свого земляка. дев'ятнадцятирічний Антон Ігнатченко загинув тринадцятого червня під Харковом. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Багато з тих, хто прийшов учора на мітинг, знали хлопців особисто.
Можу сказати за тих людей, яких я особисто знав. Ті люди, які участвували і в Євромайдані, і участвували е, на блокпостах, це які е, в, каза, в казачестві состоять. От Ілля погиб, він був казак. Я знав його особисто. Це людина дуже така була добра, патріот своєї нації, який е, достойно, він завжди достойно підходив до тих моментів, які у нас зараз вокруг нас, він там був в літаку. Перед цим він дуже часто, дуже багато служив у нас на Широковському блокпосту вместе з козаками.
Слова часто безсилі там, де втрата є непоправною. Пам'яті свого брата Іллі Гайдука сестра Іляна присвятила пісню.
Ну, ти ж особисто знав козака. Ну да. Он не раз дежурил на блокпосту.
Он ехал для того, чтобы спасать местное население. Он боялся. Он, он не хотел садиться в самолет, он, он, он чувствовал, наверное, это.
Іллі Гайдуку був двадцять один рік. У нього була наречена і були мрії про щасливе майбутнє своєї України.
Илья замечательный парень. Несмотря на то, что ему двадцать один год, а у него такое сердце теплое, нежное, любящее. Он любил все, и любил жизнь, любил мать, любил невесту, любил все. И очень гордился своей Украиной. Я его назвала внуком, потому что это моя внучка, а он мой внук. Я его очень люблю, и, наверное, он у меня долго-долго будет в сердце, пока я буду жива.
Мы хотели в сентябре пожениться, расписаться. Но так сложилось, что эти все ребята, они просто герои.
Он уже
Слава им, вечная слава, память.
На мітингу організували збір коштів для допомоги військовим, які перебувають у зоні воєнних операцій.